Дорогі улюблені, у яку епоху ми живемо? Її часто називають розумною епохою. Зі смартфоном у руках ми можемо отримати всю інформацію світу. Дивитися Netflix наодинці, їсти наодинці і навіть подорожувати наодинці стало природним. Легко піддатися ілюзії, що ми можемо впоратися з усім самостійно. Але водночас ми часто відчуваємо глибоку самотність і відчуженість. Чому так? Скільки б знань ми не здобули, скільки б досягнень не здійснили, без справжніх стосунків наше серце залишається порожнім. У першій книзі царів, розділ п'ять, Соломон просить у Хірама кедрові та кипарисові дерева для будівництва храму. Хірам охоче надсилає найкращі дерева, а Соломон у відповідь дає йому пшеницю та оливкову олію. Формуються прекрасні стосунки, в яких вони задовольняють потреби один одного, поважають один одного і будують довіру. Як Соломон і Хірам, ми прагнемо стосунків, які задовольняють взаємні потреби, сприяють спільному зростанню і є взаємовигідними. Нам потрібна мудрість співпраці, щоб досягати того, що неможливо зробити наодинці. Справжні стосунки, яких ми так прагнемо, починаються з Бога. Найяскравіший прояв цих стосунків і мудрості ми бачимо в Ісусі Христі. Ісус прийшов на цю землю заради нас, грішників, відірваних від Бога. Взявши на себе всі наші гріхи на хресті, Він відновив розірвані стосунки між Богом і нами. Через свою жертву Ісус відкрив нам шлях до вічних стосунків із Богом. Ці стосунки є найповнішими, вони заповнюють усі порожнечі в нашому житті і дають справжнє задоволення та повноту. Дорогі улюблені, чи шукаєте ви справжнього задоволення і повноти в самотньому і відірваному світі? Перестаньте намагатися вирішувати все самостійно. Як Соломон і Хірам задовольняли потреби один одного і насолоджувалися багатими стосунками, так і ми, коли наші стосунки з Богом оновлюються через Ісуса Христа, переживаємо дивовижну благодать Бога, яка задовольняє всі наші потреби. Ісус – це жива вода, яка втамовує нашу духовну спрагу, і хліб життя, який насичує наш голод. У ньому ми отримуємо благодать прощення гріхів, здобуваємо вічне життя і щодня насолоджуємося Божою любов'ю та турботою, які щедро наповнюють наше життя.